Друзі, всім привіт! Що прийнято законопроект про мобілізацію в першому читанні. В цьому ролику хочу записати, що це означає і взагалі, що таке прийняття в першому читанні цей законопроект, що це буде, як буде, що за наслідки і як він в подальшому буде прийматися. Постанова Верховної Ради України, ось роздрукована з відкритих джерел сайту Верховної Ради, було прийнято за основу проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку за номером десять чотириста сорок дев'ять, про який вже раніше я робив огляд самого законопроекту. Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки доопрацювати зазначений законопроект з урахуванням поправок і пропозицій суб'єктів права законодавчої ініціативи та внести його на розгляд Верховної Ради у другому читанні. Тобто його прийняли за основу. Що це означає? Це означає, що він повністю, без будь-яких правок, на сьогоднішній день був прийнятий Верховною Радою за основою та підготовлений вже до другого читання. Як взагалі відбувається розгляд законопроєктів? Трохи розкажу, щоб всі розуміли, що таке перше читання, друге читання, бо це таке поняття більш в нас термінологічне, скажімо так, не всім це зрозуміло. Я коротенько. Знову ж таки, закон України про регламент Верховної Ради в нас це регулює, стаття сто два, розгляд законопроєктів Верховною Радою. Законопроект розглядається Верховною Радою, як правило, за процедурою трьох читань з урахуванням особливостей, встановлених у цій статті. Розгляд і прийняття законопроекту за процедурою трьох читань включає перше читання, обговорення основних принципів, положень, критеріїв, структури законопроекту та прийняття його за основу. Те, що відбулося сьогодні, сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Потім друге читання – це постатейне обговорення і прийняття законопроекту в другому читанні. І третє читання – прийняття законопроекту, який потребує доопрацювання та узгодження в цілому. Рішення про проведення повторних перших, других читань законопроектів Верховна Рада може приймати не більше двох разів. Саме під час другого і третього читань розглядаються порівняльні таблиці законопроектів, а щодо законопроектів про внесення змін до законів порівняльні таблиці розглядаються і в першому читанні. Тобто на сьогоднішній день такі таблиці не розглядались.
Строки подання пропозицій і поправок до законопроекту, які готуються до другого читання, визначені у нас сто шістнадцятою статтею цього закону. Пропозиції і поправки до законопроекту, які готуються до другого читання, можуть вноситись лише до того тексту законопроекту, який прийнятий Верховною Радою за основу. Пропозиції і поправки до законопроекту, які готуються до другого читання, вносяться в чотирнадцятиденний строк після дня прийняття законопроекту за основу. Тобто наразі відраховуємо від сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, як прийняти його за основу. Тобто крайня дата в нас це двадцять перше лютого дві тисячі двадцять четвертого року, коли можуть бути прийняті пропозиції і правки до цього законопроекту. Скоріш за все, за оці ось два тижні у нас буде визначені, які правки будуть до цього законопроекту, як вони будуть там подаватись, в якому вигляді, і що взагалі там ми побачимо. Наразі він прийнятий за основу в тому вигляді, який є. Що в подальшому буде? Скоріш за все, законопроект буде прийнято у нас в останній тиждень лютого. Ну, двадцять першого це останній строк у нас подання правок, тобто останні дні лютого десь буде розглядатись він у другому читанні. Підписаний він буде, скоріш за все, початком березня і набере чинності, мабуть, на початку квітня. Тобто, ну, як ми розмовляли раніше, скоріш за все, в квітні вже буде це не законопроект, а буде вже закон. Тобто наразі продовжую слідкувати за проходженням всіх стадій у Верховній Раді цього законопроекту. Буду висвітлювати, як там все це проходить, відбувається, з якими змінами. Тому, якщо є бажання бути в курсі цих новин, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що там, як, кого цікавить, буду намагатись відповідати. Обговоримо, які питання будуть з вашої сторони підняті. Ще зазначу, що омбудсмен Лубінець Дмитро, є в нас такий, якщо не знають, по правам людини. Раніше він сказав, що цей законопроект є неконституційний, але сьогодні закликав всіх депутатів голосувати його як прийнятий за основу, тобто прийняти його без будь-яких правок наразі. І це є оновленою інформацією щодо його зауважень. Він зазначив, що сьогодні ввечері відбулася термінова нарада з міністром оборони України Рустемом Умеровим, на якій ми обговорили важливий для України законопроект про мобілізацію. У результаті наради дійшов висновку, що зазначений законопроект необхідно ухвалити парламентом у першому читанні. За цим і звертаюсь до народних депутатів. До другого читання зауваження від Офісу омбудсмена можна врегулювати, вкотре відмічаю швидке позитивне реагування з боку міністра оборони України. Тобто подивимось, що буде у нас між першим та другим читанням і які будуть зауваження саме від омбудсмена. Тому що першочергово він заявляв, що цей електронний кабінет призовника це не є конституційним взагалі, і ці накладення арештів, обмеження на осіб, які начебто там є ухилянтами або визначаються у нас законопроектом як ухилянти, це також не є конституційно. Наразі, як я вже казав, він закликав голосувати, щоб прийняти його за основу таким, як він є. Подивимося, що буде далі. Слідкуйте за цими новинами, я буду намагатись своєчасно записувати такі коротенькі ролики і будемо обговорювати, як він рухається, цей законопроект. На додаток зазначу, що там є три альтернативні законопроекти до цього закону. Зараз з ними ще не розбирався, тобто подивлюсь, і якщо є у вас бажання, зроблю коротенький огляд щодо цих альтернативних законопроєктів, які пропонуються також до Верховної Ради, і вони будуть розглядатись також. Тому пишіть коментарі, якщо цікаво, зроблю окремий огляд всіх цих трьох альтернативних законопроєктів. Все, підписуйтесь на канал, всім мирного неба і гарного дня.